Перехрестя вулиць Івана Франка, Максима Редзанича та Набережної. Тут, у кожному дворі, в кожній хаті, російські військові залишили кривавий слід своїх злочинів. Люди, які ще вчора виходили по хліб, допомагали сусідам чи просто були вдома, ставали мішенями. Вулиці перетворилися на суцільне поле розстрілів, а підвали – на катівні. Слідчі поліції відновили цю страшну картину подій та встановили всіх, хто скоїв злочини проти вісімнадцяти мешканців цих вулиць, людей, що десятиліттями жили поруч.
сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Дмитро Бакал, якому було тридцять п'ять років, став першою жертвою російських військових, які зайшли у вказаний район Бучі. Він разом з братом вирішив допомогти сусідці, надати продукти харчування, а також допомогти по господарству. В цей час по вказаній вулиці проїжджала російська військова колона. Його брат, а також сусідка, перебували у дворі і тільки почули автоматну чергу.
Русський якийсь прибіг з автоматом і каже: «Ілі- так, розходьтеся, или ви тут ляжете». Вона говорить: дайте хоча б труп забрати, що це таке? Ну, не хочу, щоб чоловіки забирали, давайте ми, жінки, підійдемо, заберемо і все. Він говорить: «А за- хочете, зараз ляжете. Ну і всі розбіглися.
Коли вийшли з підвалу, Дмитро вже лежав мертвий на вулиці. Його мобільний телефон зник. Поряд ходили російські військові, які погрожували та забороняли наближатися. Лише згодом сусіди наважилися таємно поховати тіло Дмитра. У цей самий день росіяни прийшли у будинок Чередніченків.
Но он был так позитивный парень у меня. Он всегда помогал.
Володимиру було двадцять сім років. Його витягли з будинку після проведеного обшуку, в ході якого знайшли форму, фотографії з АТО, а також мобільний телефон. Двоє російських військових конвоювали його до так званого штабу. Невдовзі до цього будинку підійшла і його матір, яка просила відпустити її сина. Але вони його так і не відпустили. В подальшому Володимира завели до підвалу, де й розстріляли. Куля пройшла прямо крізь голову. Його тіло з часом було виявлено в темному підвалі серед понівечених речей. десятого березня на вулиці Сім'ї Красовських росіяни зупинили Олексія Кадуру. В ході обшуку у нього виявили монокуляр, а також жетон Збройних сил України. Для росіян цього було достатньо для того, щоб прийняти рішення про страту Олексія. Його відвели на територію недобудови, де розстріляли з автоматичної зброї. дванадцяте березня – це день, коли розпочалося вбивство на вулиці Івана Франка. Тут загинули брати Павленки. Віктор, якому було шістдесят шість років, а також його молодший брат Юрій, якому був шістдесят один рік. Вони проживали по сусідству. Віктор все життя пропрацював на заводі, а Юрій доглядав за батьківським будинком. Напевно, це і стало однією з причин, чому вони не покинули Бучу.
В їхніх будинках розмістилися російські військові. Вони вирішили вбити братів, вивели їх на вулицю і розстріляли, а їх тіла викинули в канаву. Того ж дня вбили Сергія Духлія та Романа Гаврилюка. Сергій був електриком, а Роман – водієм. Вони також стали жертвами пострілів впритул на подвір'ї свого ж будинку. шістнадцятого березня в підвалі будинку на вулиці Івана Франка було вбито Анатолія Гречко. У той же день загинув вісімдесятитрьохрічний Олег Діюн. Він вийшов на вулицю і більше не повернувся. Також тут вбили тридцятип'ятирічного Олександра Коломійця з Ірпіня. Його конвоювали та завели на подвір'я будинку Гаврилюка та Духлія, де розстріляли серед білого дня. двадцять другого березня. Подружжя Сидоренків Сергій та Лідія. Вони все життя проживали у Бучі, любили тварин. У їхньому подвір'ї завжди було багато котів. Вони не тікали, не ховалися, вважали, що росіяни не будуть чіпати літніх людей. Але їх розстріляли на подвір'ї сусіднього будинку. Наприкінці березня загинула родина Шипіл. Володимир, його дружина Тетяна, їх син Андрій, а також двоюрідний брат Володимира Шипила Олег Єрмоленко. Росіяни не просто їх вбили, вони намагалися приховати злочин. Вони завантажили тіла на бронетранспортер та відвезли на вулицю Старояблунську, де намагалися спалити разом із тілами подружжя Сидоренків. Тільки після деокупації слідчі знайшли попіл та останки тіл.
Облили бензином і підпалили. Підпалили, і люди горіли. Цілу неділю ніхто до них не підходив, бо автоматчики ходили, розумієте? Ходили автоматчики, і ну що ми зробимо? Не поховати нічого. Поки їх не вибили, як тільки вибили, приїхали експерти, приїхала поліція.
двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року Олександр Голда, готуючи їжу для осіб похилого віку, які залишилися в окупації, почув дивний шум та вийшов на вулицю, де побачив російського військового. Він зразу підняв руки для того, щоб показати, що він є мирним мешканцем, який не представляє загрози. Але росіянина це не зупинило, і він розстріляв його на місці.
Щоб відновити повну хронологію цих страшних подій, слідчі поліції провели сотні годин роботи. Вони допитували сусідів, які чули постріли, матерів, що впізнавали синів за одягом, братів, які знаходили тіла на вулицях. Вони провели десятки оглядів місцевості. Кожна куля, кожна гільза ставала доказом. Судово-медичні експерти фіксували вхідні та вихідні отвори, напрямок польоту кулі. Це дозволило визначити зброю і навіть конкретних виконавців. Під час ексгумації вилучили кулі калібру п'ять сорок п'ять. Експерти довели їхню залежність до зброї військовослужбовців двісті тридцять четвертого десантного полку Російської Федерації.
Слідчі експерименти відтворювали події, як конвоювали полонених, як стріляли на перехресті, як палили тіла. Це була кропітка й виснажлива робота – скласти всі фрагменти воєдино, аби назвати конкретні імена російських злочинців.
Ми відновлювали кожну деталь – кулі, гільзи, свідчення, фото, експертизи. Завдяки цьому нам вдалося встановити конкретних виконавців злочинів. Всі вони військовослужбовці двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої дивізії Збройних сил Російської Федерації. Лейтенант Юрій Кім, командир взводу. Він керував діями підлеглих, віддавав накази. Очевидці опізнали його як старшого, хто керував розстрілами цивільних. Рядовий Євгеній Мішалкін, стрілок-оператор. Він особисто бив і конвоював Володимира Чередніченка, вбив Олексія Кадуру. Його участь підтвердили свідки та балістика. Старший сержант Анатолій Павлов, командир артилерійської установки. Його зброя використовувалась для вбивства Чередніченка, Сергія Духлія, Романа Гаврилюка, а також Олександра Голди. Біля тіл були знайдені гільзи, відстріляні із його зброї. Старший сержант Шаміль Гасангулієв, уродженець Пскова. Він особисто вбив подружжя Сидоренків, катував Юрченка, погрожував сусідам. Старший солдат Павло Критінін. Він особисто конвоював та вбив Олександра Коломійця. Його участь підтвердили слідчі експерименти. Ці люди вже не безіменні окупанти. Ми встановили їх імена, дати народження, військові посади. Усім їм оголошено про підозру у вчиненні воєнних злочинів, порушеннях законів та звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством цивільних. Частина матеріалів уже розглядається судами, інші розслідуються. Для слідчих ця справа – це не просто робота, це обов'язок перед кожною родиною, яка втратила близьку особу.